Доброго дня, мирного неба. Сьогодні у нас десяте травня двадцять третього року. Ми продовжуємо сіяти кукурудзу. Кукурудза Монсанто, ФАО двісті дев'яносто. Норма висіву кукурудзи дев'яносто дві тисячі на гектар. Сіємо з карбамідом. Карбаміду норма висіву сто кілограмів на гектар. Тут сіяли сусідній город в неділю сьомого числа. Зараз покажу розстановку насіння в рядку і глибину посіву. Йдемо, візьмемо якийсь рядочок. Зараз трошки далі відійдемо. Площу готували компактором. Вологи достатньо. Ну от, от насінинка. Ну, що таке взяти, десь чотири-п'ять сантиметрів глибина залягання насінини. От. От. Наступна насінинка. От. Так. Десь п'ятнадцять сантиметрів. От вигорнув. От вигорнув ще одну насінинку. От така розстановка насіння в рядочку. Ну, от, одна насінинка, друга, третя. Так, і сіяна в неділю кукурудза. Сіяна і вже пускає кілець. Зараз от покажу. От, от добре видно. От. Вже пускає кілець кукурудзка. Сіяна в неділю, три дня пройшло. В неділю ввечері у нас падав дощ. І в понеділок такого нічого в полі не робили. Тільки вчора виїхали, ще підготували площу під посів. Зараз покажу, як вдалося підготувати. Тут було теж зимова, зимова оранка була, закриття вологи. Тут попередник соя, там далі пшениця. От. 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 От далі тверде посівне ложе зроблене. От шар сантиметра чотири, чотири зрихлений, є така грудка невеличка, суха, зверху сухо, знизу зроблене посівне ложе. Досить добре працює компактор. Волога збережена. Будемо тепер сіяти і чекати сходів. Всім гарного перегляду.